Давайте послідовно. Екс-президент Російської Федерації товариш Медведєв вчора, вочевидь, не перебуваючи у здоровому глузді, опублікував допис у своєму телеграм-каналі. В цьому дописі цей персонаж об'єднав вибух біля Севастополя та інцидент у Дербенті. І вийшло так, що в нього в усьому знову винна Україна.
Все, що сталося, не військові дії, а підлий і мерзенний теракт проти нашого народу, скоєний у православне свято, як і різанина в Дагестані, яку влаштували екстремісти. Тому тепер усі вони, американська влада, бандитський режим та шалені фанатики, нічим для нас не відрізняються.
І це підпалило причинні місця навіть зетнутим росіянам, цим єдиноросам, які почали активно питати: «Зачем вы нам врёте?» Навіщо шукати український слід там, де його немає? Там, де якраз таки навпаки варто було б зосередитися на проблемах, які зараз прогресують в путінському режимі.